Село Павлівка Білопільської громади розташоване поряд з кордоном, тому регулярно потерпає від російських обстрілів. О півдні 3 листопада ворог знову обстріляв населений пункт з мінометів. Прильоти були якраз по будинках мирних мешканців.
Дуже страшно було. Дуже, вони вже надоїли.
А де ви зазвичай ховаєтеся?
А де? У хаті. Більш ніде не ховаємось. У хаті Лариса, дочечка під холодильником сиділа, а я між етажеркою і лежанкою там сиділа, під стінкою.
Довго так приходиться пережидати, перечікувати обстріли?
Довгенько, да, довгенько. Як бухкають, як дуже бухкають, так і... А бухкають часто.
В сарай пані Лідії, пробивши дірку в даху, прилетіла міна, але не розірвалася. Піротехніки забрали боєприпас на знешкодження. Інна Пугач разом зі старостою та працівниками відділу культури в момент прильоту по будинку культури знаходилися всередині. За 8 місяців вже навчилися розрізняти, за звуком з якої зброї ворог веде обстріл.
Воно летить, воно такий свист, і це от чуємо гуп, так, і через там, ну, 3-5 секунд воно свистить уже над головою, йде розрив. Як ми сиділи в будинку культури, це страшно, це я не знаю, це не дай Боже. Коли ми почули перший, ну так називаємо його, приход, прильот, от, посипалось одне вікно, ну, видать, воно трошки далі було сам цей приход, і ми зрозуміли, що нам треба кудись в якесь безпечне місце ховатися. Дождалися цього моменту трошки там, ну, не знаю, може, секунд 30-40 це було, що там тихенько, і ми утекли. Утекли, і ще були прямі попадання.
Ще одна міна прилетіла поряд з будинком Інни та пошкодила трактор місцевого фермера.
Приход був з тієї сторони, от, під колесо, і пішли осколки на будинок, на глуху стіну та шифер. Це ми вже трохи чоловік підладнав забор, то що воно так було все ну, знаєте, як пластиліном неначе.
Павло Буга, який приїхав забрати те, що з прикордонного села, теж потрапив під обстріл.
Бабу на руки і в погреб. Жінка там уже, собака. Баба тут баба з лівої сторони на руках, а тут собака мене з ног збивав, у погреб туди ж ховається. Сам упав, а воно ж і документи, думаю, попаде, все згорить. Отсчитал между залпами по 3 минуты, получается, перезаряд их. Вот раз, 3 минуты отсчитал, за 3 минуты прибіг, документи, прибіг, так усе забрав.
Є руйнування в 6 приватних оселях. В одній з них пробитий дах та пошкоджена стіна, пряме потрапляння в сарай іншого домогосподарства. У пані Катерини на городі 2 вирви і осколком вбито козу.
Отам ото дерево високе, отам за деревом зразу. Ну, коза, і там убито. А на городі ям, уже ж з козенятками була первачечка.
А що ти зробиш?
Загалом 3 листопада в селі на прикордонні розірвалося 30 мін. Люди поступово залишають територію, бо, кажуть, жити під обстрілами неможливо.
А ну, от дивіться, от це наше невиносиме. Оце, якщо попало в шию, б шиї по півголові б не було однозначно. Оце таке, це знайшов під окном, оце таке. Що тут? А що, яке воно виносиме? У голову б їм хто стріляв, та ти, хто стріляв, то вони їм приказ дають, а ти, хто там сидить, оцім то в голову загнать, і хай воно на все життя.
Новини СТС.